Всім привіт! Ви на каналі The Like, з вами я, Юля. Ви всі вже втомились від тієї Барбі, але рожевий колір – то тренд наразі, і я думаю, що через деякий час ви будете отримувати багато замовлень на рожевий колір на сайтах. Тому сьогодні хочу запропонувати вам перелік сайтів в рожевому кольорі. Не виключайте прямо зараз, я знаю, що ви, як і я, не дуже полюбляєте цей колір, тому що він такий фемінний, він дуже стереотипний, але я зробила таку круту підборку, що ви зможете використовувати ці кольори в своїх проєктах. А вже ж перший сайт буде присвячений Барбі. Ви можете бачити, як круто тут поєднали кольори. Я сьогодні не буду розглядати такий функціонал чи щось ще, я просто хочу вам показати, як круто можна поєднувати навіть такі дуже солоденькі, розовенькі кольори. Ось тут е, рожевий колір використовують з таким блакитним та з білим, тому що сам по собі е, рожевий колір, він доволі акцентний, дуже такий складний, і насправді з ним дуже важко працювати. Тому дизайнери розбавляють його чимось, і в цьому випадку це і білі заголовки, і такий блакитний фон, і це виглядає доволі прикольно. Отже, ви можете це бачити. Тут рожевого доволі багато. Історія про Барбі, розказують вони. Все це дуже цікаво, але якщо ви захочете, ви самі зможете вивчити цю тему. Я не буду приділяти багато уваги, просто хочу подивитись, які кольори тут були використані, і показати вам. Отже, сайт такий невеличкий, він прикольно зроблений, тобто ти скролиш і все змінюється. Також дизайнери використали такі ядерні кольори, і це теж класно поєднується з цим рожевим. Ви можете бачити ось знову блакитний, жовтенький. Жовтий та чорний то взагалі класика вже. Ну, ось така гамма. Це гамма того фільму, який, про який всі говорять з кожної праски. Тому е, нічого нового ми тут не зустріли, але все одно цікаво. Отже, давайте поглянемо наступний сайт. boba ice cream крапка com. Ось такий рожевий колір. Його поєднали з таким більш насиченим червоним, та ось він змінюється на жовтий і теж дуже класно виглядає. Ви можете бачити взагалі такий цікавий стиль з ілюстраціями та з типографікою. І за рахунок цього створюється такий настрій дуже крутий. І ось дизайнери використовують ще такий бусковий колір. Зверніть увагу, як круто виглядає цей жовтий колір поряд з бусковим та поряд з цим рожевим. Взагалі, жовтий та бусковий, вони розташовані на кольоровому колі як комплементарні кольори, і це класно виглядає завжди.
Отже, червоні букви на рожевому фоні. Це теж прикольно виглядає. Дуже класне поєднання і таке не зовсім стандартне, я б сказала, доволі складне використання цих кольорів. Тому зберігайте цю гамму, дуже класно. Наступний сайт – це Neverland Agency. Ось ви можете побачити такий рожевий колір, вже він трошки приглушений. І є такий інтерактив, можемо подивитись. Тут за рахунок того, що у нас є три де картинки, і це як інтерактивна гра така, воно взагалі рожевий дуже так класно виглядає. Але ви бачите, що інші слайди, вони вже на білому фоні, і тут такий синій електрик. Звучить доволі <laughs> цікаво, синій електрик. Ви знаєте, що в українській мові то може означати зовсім не колір. Але я сподіваюся, ваші електрики, вони завжди в тверезому стані. Отже, але сам колір як такий, синій електрик, то дуже класно. Ось такий колір типографіки, він начебто темно-сірий. І все так дуже зважено, тут якісь елементи, але ви можете бачити, як використали ці е, рожеві кульки, і вони так доповнюють весь дизайн, і ти вже розумієш, що це їх такий фірмовий колір, і вони його усюди використовують, але не роблять з нього щось таке типу Барбі, що прям може е, дратувати користувача. Ось тут посилання, зроблені рожевим кольором. Таке спірне рішення, але мені подобається. В цьому контексті це може працювати. І навіть такі іконки вони теж зробили рожевим кольором. Наступний сайт Анна Йона. Взагалі такий дівочий-дівочий сайт. На логотипі тут така дама з середньовіччя. І воно так виглядає прям. Це начебто якийсь готель чи щось. О, який насичений рожевий колір. Ви бачите, що такі насичені рожеві кольори поєднують з контрастними якимись. Тобто тут такий світлий колір дуже непогано виглядає, особливо для типографіки. Тут, навпаки, на білому фоні, на світлому, вони використовують рожеві букви. І, до речі, коли ви створюєте сайт, Ви повинні враховувати, що зараз люди не можуть тримати увагу дуже багато часу, і треба робити контрасти, зміну. Тобто тут ви бачите, зміна відбувається за рахунок бекграунду та зміни кольору для шрифтів. Якщо ви подивитесь на ілюстрації, то тут також використовується такий рожевий колір, і тіні теж рожеві. Тобто, коли ви працюєте в парі з дизайнером, з графічним, вам треба це враховувати і, можливо, розказувати графічному дизайнеру про те, який сайт буде, в якому кольорі, щоб він підібрав вірні кольори для ілюстрацій для цього сайту. А тут взагалі використовують такий темно-темно-синій колір, і воно так цікаво виглядає. До речі, рожевий дуже часто комбінують саме з синім кольором. Ось тут ілюстрація. Але все це не сперечається з цим рожевим. І ми розуміємо, що це основний головний колір, який ця компанія обрала для себе. Наступний сайт W Spectacle. Ось такий дуже активний колір. Взагалі дизайн такий блочний, це начебто якісь артисти. Можна подивитись, ось меню, дуже цікаво використане. І тут такий рожевий, прям дуже ядерний. І його збалансували білим та чорним кольором. Виглядає дуже динамічно за счет цих графічних елементів. Мені дуже подобається, класно. І якщо ви зайдете на якогось артиста, і ви вже можете побачити, що тут невеличкі елементи рожеві, і ось посилання рожевого кольору, якісь імейли, але так немало цього кольору тут. Мені сподобалось, що тут е, все так структуровано і дуже класно збалансовано білим кольором. Наступний сайт hitch крапка com. І коли ви сюди заходите, ви взагалі бачите е, такий блакитний колір. Це якийсь французький сайт. Ось тут вони використали рожевий. І в футері теж.
Непогано виглядає. І в них є така сторіночка, начебто для дівчат. Я не розуміюся французькою, тому просто покажу вам, як вони реалізували цей рожевий колір тут. Теж ви можете бачити такий синій електрик, жовтий яскравий колір, такий рожевий, дуже ядерний. І такий бекграунд дуже такий тендітний, тьмяний, і воно класно виглядає. Отже, беріть на замітку собі цю кольорову схему, тому що доволі багато кольорів. І взагалі, коли одного разу до вас прийде замовник і скаже: я хочу сайт в рожевому. Наступний сайт. Woman Tell Woman. Тут така ода фемінізму, все рожеве. І ще одне круте поєднання з рожевим кольором – то такий жовто-гарячий. Трошки начебто бруталізм, такі дуже великі заголовки, і ось ці елементи, вони прикольно виглядають. І ось we use cookies, окей, дуже класно зроблено, немає цих бісячих великих е, віконечок, там, де треба щось вибирати. Боже, як я ненавиджу ці кукіси, коли треба вибирати щось. Але це зараз політика така, що на кожному сайті їх треба клацнути. Ось, тут дуже елегантне рішення. Окей, ось тут інтерактивні елементи. Ну, такий прямо рожевий-рожевий, прямо взагалі. Але виглядає класно. Давайте подивимось на сам інтерфейс. Ось інші сторінки, в них виконані в інших кольорах. Тобто тут такий синій. Покрутимо, подивимось. Ну, синій з білим, то взагалі класика. Ask. Тут у нас зелена сторінка. Теж такі кольори підібрані, щоб вони підходили під тот рожевий. І воно виглядає дуже органічно. Тобто, якщо ви з головної сторінки перейдете на Ask, у вас не буде такого прям зовсім випадання зі стилю. Воно все одно дуже приємно виглядає. Давайте подивимось на About. Тут рожевий, трошки яскравіше. І тут такий арбузик з білим та з красним. Дуже прикольна стилізація. Тобто, якщо ви дотримуєтесь стилю, то ви можете поєднувати з рожевим будь-які кольори. Воно буде виглядати дуже так консистентно, тобто послідовно. У вас немає такого відчуття, що ви попали кудись на інший сайт чи щось трапилось щось не то. Інстаграм.
Ну і в Інстаграмі в них теж використовуються всі ці кольори. Дуже непогана така схема. People Nerds Conf. Це наступний сайт. Nerds – це ботаники. До речі, є на українській мові якийсь аналог цього слова, типу <laughs> задрот, <laughs> ботан, ботан. Я не знаю, це таке поняття дуже цікаве. Ось давайте дивитись на кольорову гаму. Тут такий синій колір в нас є, біленький, жовтенький, чорний. І наразі відбувається зміна кольору. Тобто розробники розуміють, що вони не можуть напрягати користувача увесь час цим рожевим, і треба робити якусь зміну. І ви можете бачити, що навіть при тому, що тут використовується рожевий такий фемінний стиль, в них є і хлопці, і їх аудиторія, то не лише жінки. Це не конференція якихось жіночих лікарів, це про таких ботаників, я бачу вже UX, тобто це про айтишників, і вони не злякались використати цей рожевий колір саме для ай ті-сфери. Отже, дуже динамічно. Наступний сайт Bull енд Co. Не дуже зрозумілий логотип, то лі кішечка якась жопкою повернута до нас, чи може то собака якийсь, я не <laughs> розумію. Буль то начебто про собаку, але це французька. До речі, ви бачите, скільки французьких сайтів в рожевому кольорі? Вони взагалі так поважають цей колір і вміють його використовувати. Це цікаво. Тут теж поєднали з таким трошки бусковим кольором, такі посилання рожеві. Теж виглядає класно. Але основний фон тут білий. Ось так реалізували команду цієї компанії. Тут жіночки та собачка. І вони зробили на фотографії теж рожевий бекграунд, і воно класно поєднується з цим, з цією кулькою. І все так зважено, теж дуже класно. Тобто з любим кольором можна працювати. І м, дуже часто, якщо у вас класна, крута структура, якщо у вас а, силова лінія дизайну класно пропрацьована, коли ви можете направляти а, погляд користувача куди слід, То колір стає додатковою такою системою, яка допомагає вам впливати на емоції користувача. Але в першу чергу пам'ятайте про те, що сама важлива частина вашого дизайну, вашого сайту – це інформація. А колір – це вже така психологічна штука, яка допоможе вам вплинути на емоції вашого користувача. Меню в них виглядає таким чином. Це рожевий колір та такий темно-темно-сірий для заголовків та текстів. Наступний сайт, він японський. І це теж дуже-дуже рожева історія. Але ви можете бачити, що тут навіть кольори для текстів використані рожеві. Але в мене є відео про японські сайти, про азійські сайти, і я там розповідала, що в них дуже своєрідний смак на дизайни і на сайти конкретно. І тому для них це нормальна історія зробити ось такі шрифти, тобто таким кольором. Дуже приємне відчуття від цього сайту. Мені нравиться їх графіка в рожевому кольорі. Тобто ви можете теж брати собі на замітку, як вони використали. І ви бачите, вони додали, додали такі елементи з різними кольорами, але всі вони в гаммі сайту, тобто рожеві, і вставили такими трикутничками. Воно теж розбавлює всю цю історію. Навіть замість неактивної сірої карти вони зробили рожеву. Це дуже мило. Ось такий от сайт. А зараз буде Gucci Osteria. І це дуже цікаві такі поєднання. Ви бачили, що коли була, було завантаження сайту, це був такий зелений колір. Давайте ще разок подивимось. Ось зелений, який переходить в рожевий. І ось як круто вони використали ці зелені кольори. Тобто в динаміці, коли ви змінюєте слайди на сайті, цей зелений колір випливає, потім зникає і все. І в них залишається лише трошечки зеленого кольору. І це дуже динамічно, і погляд користувача, він не перевтомлений, тому що тут ви можете бачити, що це такий зелений, який не дуже круто сочетається з рожевим. І це прям так важко читати, тому що тут недостатній контраст. Але в такому форматі це можливо. І коли от ти так гортаєш це, і воно так акуратно, акуратно з'являється, воно дуже прикольно виглядає.
Ось знову це. Це їх меню і теж такі інтерактивні прикольні елементи. Тобто непогана ідея, яку можна зберегти. Наступний сайт – це Illustrate the Web. Вони отримали номінацію від Awwwards. І тут ви можете бачити такий інтерактив з облачками. Але давайте подивимось в першу чергу на кольори. У нас бекграунд рожевий та такий тьмяний бусковий. Дуже класно виглядає, але це зобов'язує. Тобто не для кожного сайту, не для кожного бізнесу ви можете використовувати такі кольори і такі, такі рішення. Але я б сказала, що якби вони використали інші шрифти, навіть в тих же кольорах, це могло б виглядати навіть зовсім інакше. Тут ось ці такі декоративні шрифти додають якоїсь вінтажності, такої вальяжності, і тому воно так виглядає. Якби вони зробили такі якісь масивні шрифти типу Bauhaus або, я не знаю, щось таке масивне, було б прикольно. Ну, тобто, воно і зараз прикольно, було би інакше. Так от, ви можете бачити, що те, що я сказала про контент і про настрій, кольори, вони можуть створити різні настрої. Наступний сайт Quentin Goupillet. Я не знаю, може я не так сказала, це в мене бувають <laughs> такі проблеми, коли я не знаю, як називати доменні ім'я, тому що для мене в першу чергу треба промовити всі букви в цьому домені, тому що люди, коли набирають на слух це руками, вони повинні знати, які там літери. А якщо я буду промовляти це правильно, то люди можуть не знайти це, цей сайт, і тому це проблема. Це <laughs> як характерна риса айтишників, які говорять а, всі слова на свій лад. Дуже цікавий елемент, коли ти так відводиш курсор, вони натякають, що треба скролити. Ну, давайте поскролимо. О, тут такий три де, і з'явився інтерактив, і міняються кольори. Тобто можна так взагалом виділити декілька кольорів, які використовують в поєднанні з рожевими. І ви собі можете зробити таку е, грубу якусь палітру, де ви можете е, зібрати рожевий, зелений, синій, жовтий та ще там якийсь е, жовто-гарячий був. І працювати вже з цими кольорами і якось їх комбінувати. Тобто це такі поєднання, які спрацюють.
Я не говорю про білий, про чорний, тому що це такі базові кольори, і вони завжди зможуть урівноважити будь-який ваш колір. Але ви можете бачити, що саме з рожевим використовуються найчастіше ці кольори. А ну ще такий фіолетовий. Дуже непогано виглядає. Воно все надає такої якоїсь атмосфери теплої, тому що рожевий взагалі такий теплий колір. І можна непогано так це використовувати. Прикольно. І доволі нестандартно. Це зовсім не виглядає як якийсь дівочий сайт. Це про ілюстрацію. Дуже-дуже непогано. Наступний сайт – це captcha крапка ком. Дуже таке забавне, смішне найменування. І це теж французький сайт. О-ля-ля! Вони полюбляють рожевий, ви бачите? Це прям... Я не шукала французькі сайти, я шукала сайти в рожевому кольорі. І ви можете бачити, саме французи дуже полюбляють такі рожеві, тендітні кольори. І це сайт взагалі для головних уборів. Прикольно. Тобто вони продають шапки і використовують рожевий колір, я не знаю для чого. Ну, тобто у нас би наші замовники не захотіли би робити е, сайт шапок в рожевому кольорі, якби це не були шапки для дівчат. Ну, ось так. І вже ми підходимо до нашого фіналу. Не вимикайте це відео, тому що наприкінці відео я дам вам такий, таке завдання цікавеньке. Я сподіваюся, що вам сподобається. Наш наступний сайт – це Script Compass крапка co крапка uk. Мені дуже сподобалась його гамма, тому що це такий синьо-фіолетовий, дуже глибокий колір та такий пригнічений трошки рожевий. Воно класно виглядає, і вони використали ще багато кольорів. Тут блакитний, потім рожевий вони вставили в цей синій, потім ще трошки таке, такого зеленого, жовтого. І все це виглядає також в єдиному стилі, це дуже класно. І воно так стильно. Але мені дуже не сподобалась ось ця історія з жовтими зірочками на блакитному фоні. Взагалі, жовтий і блакитний – це найкраще поєднання, тому що це теж комплементарні кольори. Не тільки тому, що це кольори нашого прапору, <laughs> але коли вони поєднали це в такому форматі, ці зірочки загубились. Тобто я зараз дивлюсь, Я начебто їх не бачу. Тобто воно якось загубилось, воно стало рябим і все. В мене просто нуар якийсь в глазах. Тому не треба так робити. Але в них дуже класна така схема взагалі була. Я розумію, що вони використали ось цей жовтий колір і ось цей блакитний, який був по всьому сайту. Але якби ці зірочки вони зробили рожевим кольором, було б набагато краще для користувача, для його очей. А зараз час для завдання. Якщо ви хочете прокачати свої хард-скіли по роботі з кольором, я дам вам завдання. Я не могла оминути сайт такої співачки, як Pink, тому що її ім'я Pink рожевий, і її брендовий колір – це теж рожевий. І я вирішила подивитись на її сайт, знайшла її сторінку, і зараз давайте подивимось на неї разом. Ось такий сайт в неї. Рожевий колір, який ми вже зустрічали, і вона його використовує усюди, тому що це, ну, вона pink, ну, come on. <laughs> Тому це саме такий колір. А ось сам сайт, як на мене, він дуже старий, він вже не виглядає трендово. Тобто, якщо ви захочете, ви можете зробити редизайн цього сайту, прислати мені, а я зроблю розбір цього макету в прямому ефірі. Я дам вам купу заміток, ви зможете покращити свій дизайн, і в результаті ви отримаєте класну роботу, яку ви зможете додати в своє портфоліо. В чому ваш бонус? Ви отримаєте незабутній досвід роботи з рожевим кольором. Я думаю, що це буде дуже корисно для вас, тому що це складний колір, з ним реально працювати дуже важко. Зробити редизайн сайту Pink – це дуже класна нагода потренуватися та прокачати свої скіли не лише з кольору, а ще й з веб-дизайну. Тобто, якщо вам сподобалась ця ідея, пишіть в коментарях і можемо розпочати цей челендж. З вами була я, Юля, і канал The Like. Сьогодні ми розглядали сайти в рожевому кольорі. Сподіваюсь, вас не нудить ще від рожевого кольору, і ви хочете з ним працювати, робити якісь класні речі. Чекаю від вас макети редизайну сайту для Pink. Ви можете їх присилати на мою пошту. І будемо прокачувати скіли разом. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Я завжди рада з вами спілкуватись. Дуже дякую кожному підписнику. Моє серце з вами. До нових зустрічей!